Dun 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 dun. Dun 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 dun.
Так. Сьогодні ми знову говоритимемо про FLUKE. І не просто говоритимемо. Сьогодні я розповім вам, чому вам не потрібно купувати прилади від FLUKE. Точність. Якщо вам не треба чудово відкаліброваних або суперточних приладів, тоді вам точно не треба FLUKE. Бо саме ці прилади славляться своєю точністю та прецизійністю. Надійність. Ну кому буде цікаво ходити 30 років з тим самим приладом? Ви лише уявіть, 30 років, а ваш прилад досі працює. Набагато ж цікавіше щороку купляти нову ДТшку. Стійкість. Який там захист IP54, 68? Кому воно треба, от скажіть? Хіба хтось кидає мультиметром об землю, а якщо він і впаде, то простіше купити новий. А оті всі захисти, то для мажорів. Чи ви збираєтесь в космос летіти? Якісне виконання. Ну подумаєш, плата мультиметра екранована, чи паяльна маска на платі, чи якісь там силові лінії захисту, кому воно треба? Напругу міряє і добре, а силіконові морозостійкі щупи, та це ж взагалі витребеньки. Хіба хтось щось міряє на морозі, ну, чутні які. Краще 10 пар дешевих, щоб посолили до шкарпеток. Потріскають, поміняєш. Екосистема. Яке там підключення до ПК чи смартфону? Які автоматичні звіти? Ручки і блокнот. По-дідівськи надійно і точно. Головне під дощ не потрапити. Там дощ ще падає на ноги. Оті всі сучасні технології, що полегшують та покращують роботу, то не про нас. Ми ж то не шукаємо легких шляхів. А якщо без жартів, то скажу вам чесно, FLUKE справді позиціонують свої прилади як обладнання індастріал рівня. Тобто воно спроектоване таким чином, щоб працювати довго і надійно навіть у найскладніших умовах. Відповідно, функціонал такого обладнання інколи буває своєрідним. Здавалося б, мультиметр FLUKE 113. Коштує він як китайський мультиметр під зав'язку, наповнений різноманітними функціями. А тут лише вимірювання напруги, опору, тестування діодів та ємності. Чому так мало функцій? Та тому, що цей прилад призначений для інженерів, які працюють у надскладних умовах, де потрібні лише ці вимірювання. Але мультиметр повинен бути точний, надійний та стійкий, тобто для роботи в польових умовах. Але якщо дуже-дуже хочеться, то, наприклад, мультиметр FLUKE 113 або 114 можна купити і для себе. І повірте, вони працюватимуть дуже-дуже довго і надійно. Ну що ж, друзі, сподіваємось, вам сподобалось наше відео. Ставте вподобайки та пишіть в коментарях, де ви використовували прилади від FLUKE. А ми підготуємо для вас огляди ще багатьох цікавих приладів, яких ви точно не бачили. Повірте, нам є що показати. До нових зустрічей!